Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор із мотоблока. Показую нашу житомирську трьохточкову навіску на заводський мототрактор. От, е, е, робимо кріплення під гідроциліндр. Е, гідроциліндр, значить, е, тут замовив клієнт. Е, гідроциліндр має довжину в складеному стані двадцять сім сантиметрів, а в розкладеному тридцять сім сантиметрів. Тобто десять сантиметрів ход штоку. Зробили ось таке кріплення. Варили його досить міцно з усіх сторін, що там де тільки можна, щоб не відломалось, бо дехто там розказує, що буде ломатися, відломуватися. Ось таке кріплення. Значить, це кріплення на дванадцятий палець. Що тут, що тут дванадцятий палець. І яблучок немає ні з однієї, ні з другої сторони. Тобто в штоку просверлений отвір дванадцятий, ось він буде сюди. І тут якраз друга сторона гідроциліндра буде вставлятися, теж штопоритися пальцем. Тобто нічого змінювати не треба, кріплення під гідроциліндр робимо, робимо вже їх давно, по бажанню клієнта. Ну, з кріпленням трошки дорожче виходить, без кріплення дешевше сама трьохточкова навіска. Да, ось розтяжки ще лежать, не вставив, це так в тіски вставив, щоб було видно, як воно, що до чого. Це в цеху. Швиденько зараз відправлю клієнту. Ось така кріплення. Тобто кріплення можемо зробити під ваш гідроциліндр. Будь-яке кріплення, тільки треба знати параметри гідроциліндра і все остальне ми можемо зробити. Це навіска на плиті. Я кажу зразу, що є ще навіска на швеллери, там і кріплення під гідроциліндр кріпити набагато простіше. Тобто будемо знімати відео, як ми робимо кріплення, бо дехто там розказує, що ви не робите кріплення, а там роблять другі з кріпленням. Ну таке. Не є проблема зробити кріплення, просто що треба знати чітко гідроциліндр, параметри гідроциліндра, це все можна зробити. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Ми працюємо. До наступних відео.